Слава Україні!
Героям слава.
Е, Вітаємо команду Ignis з перемогою в чвертьфіналі, е, з виходом в одну другу фіналу Кубку.
Дякую.
Антон, які емоції від матчу? Е, Давай пройдемося по грі і чи здивував тебе якимось чином суперник?
Е, так, суперник, е, ну, я не думаю, не на здивування, просто сильний. У них е, сильні захисники. Реально в нападі дуже важко було перейняти м'яч, обробити його. Я думаю, ви це саме бачили. Була така сильна дуже боротьба, е, міцна. Ось, і ще сильно впливала сьогодні погода, душно, тому просто задихаєшся. А так, в цілому, мені дуже подобається гра нашої команди. Е, от, е, зосередженість наша і залишилось тільки особисто мені, е, і там під кінець матчу нам реалізовувати всі моменти, і тоді взагалі буде все чудово.
Антон, кого чекаєте в одній другій? Виходите на пару Фенікс Хаус Груп. Давай анонсуємо.
Е, слухайте, якщо б я знав, <laughs> я б анонсував, а якщо чесно, немає взагалі часу слідкувати, тим паче при таких новинах. Ось, е, я так скажу, немає різниці, е, проти кого ми вийдемо, ми будемо боротися до кінця, е, ось, до останнього, і я думаю, що будемо намагатися вибороти перемогу в цьому турнірі.
Ну що, подякував, успіхів надалі вам.
Да, дуже вам дякую.